На сьогоднішній день військовослужбовці, так як щодня стоять на обороні України, вони не можуть святкувати, бо є бойові завдання. Але в душі вишиванка залишається, свята залишаються, тому вона трансформувалася в піксель.
Український піксель – це розлючена вишиванка, каже Артем Рудаков. Він начальник відділення 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. В сучасних військових реаліях цей традиційний елемент одягу трансформувався у вишиванку в стилі мілітарі та тактичну сорочку із візерунками, говорить військовослужбовець.
Нам видають такі рубахи, вони уставні. Вона застосовується на бойові виходи, тому вона, в принципі, бойова. Тут є більш плотна тканина, яка також виконує захисні функції. Тут вона прибирається так, як на неї одягається бронежилет, і щоб не була така плотна тканина і був термоклімат, обирають отаку тканину. Також на бойовій рубахі є місця, де чіпляються ознаки підрозділу. На мені до Дня вишиванки одягнута святкова бойова рубаха, я її зазвичай не ношу під бронежилетом, щоб не псувати візерунки, які на неї нанесені. Цю бойову рубаху мені подарувала моя улюблена дружина. Вона вклала сюди сенс, це авторська робота, була створена під замовлення. Цікавився орнаментами, які зображені на цій вишиванці, і там вкладено захист, підтримка, взаємотурбота.
Артем говорить, сорочку отримав у подарунок до Дня вишиванки в 2024 році. За цей час пройшла разом із ним бойовий шлях, зокрема на Донеччині та Херсонщині. Показує військовий ще один оберіг від родини, який, на відміну від сорочки, не знімає ніколи.
Моя донька, коли я переїздив у відпустку додому, зв'язала отакий браслетик, оберіг, який мене оберігає будь-де я був би. Я його ніколи не знімаю. Душ, не душ, відпочинок, бойові завдання, він завжди зі мною. Моя частинка родини завжди зі мною в цих оберегах, вони як будто поруч.
Має особливий маленький оберіг і старший офіцер відділення психологічного забезпечення 34-го Херсонського полку Національної гвардії України Костянтин на позивний «Тополь». Каже, його носить завжди.
Це наша держава, там навіть є маленька цяточка, як остров Зміїний. Зробив це тату десь всередині 22-го року, от коли все почалось, от мені хотілося щось таке патріотичне, але маленьке, так щоб, знаєте, як не показував всім, але в мене було. Це символично те, що ношу завжди свою країну біля серця.
Бойову сорочку з візерунками Костянтину презентував батько його дружини.
Подарував він мені її десь у 2023 році я тоді ще був курсантом, але вже випускником. Проходив я тоді навчання в місті Вінниця. Це був, знаєте, як подарунок такий спонтанний. Просто, ну, знаєте, а коли я прийшов на почту його забрати, ну, і дуже здивувався і зразу на пошті чуть ли не вдягнув її. Тому, не знаю, досі такий незвичайний подарок, ну, я такого ще не бачив. Бачив там обичні вишиванки, вона там іде як футболка, як рубашка, але з військової тематики, ну, ще такого не було.
Цю сорочку, каже Костянтин, береже, одягає лише на свята. Говорить, батько дружини також військовий, нині служить на Донецькому напрямку, тому подарунок має кілька символічних особливостей.
Вона відрізняється, по-перше, камуфляжем. Ми з тестем служимо в різних структурах, він служить в ЗСУ, я служу в Національній гвардії. У нас трошки піксель різниця. Але я відрізняюся від своїх побратимів. Тобто, і вона йде у мене як згадка про мого тестя, це, знаєте, як щось, ну, десь отут. Наскільки я цікавився орнаментом, тут кольора переважно зелений та коричневий, вони поєднають в себе землю. Для мене це як символ боронити землю.
Вишиванку потрібно носити за будь-яких обставин і не лише на свята, говорить Костянтин. Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.